Poltava Smart City – це безкоштовний мобільний додаток, через який комунальне підприємство «Полтававодоканал» приймає звернення. В такий спосіб працювати зручніше та швидше, ніж традиційними телефонними зверненнями, говорять у диспетчерській службі. Адже будь-яке питання можна візуалізувати. Функція «Карта проблем міста» дозволяє сфотографувати та миттєво показати водоканалівцям ту чи іншу нештатну ситуацію.
Зараз в роботі знаходяться 27 звернень. Наприклад, мешканці скаржаться на виникнення проваллях, які утворилися на наших мережах. Це вже встановлено, що мережі наші. Ми передамо їх в роботу. Мешканці роблять фотографії, це нам дуже спрощує пошук цього провалля. Також ми бачимо візуалізацію на карті міста кожного звернення.
Візуальна інформація дозволяє максимально оперативно відреагувати на проблему, говорять фахівці.
За допомогою саме цього віджиту «Карта проблем міста» можемо створити будь-який новий запис. Європейська 7, опишіть проблему. Забита дворова каналізація. Вказали будинок, клікнувши на карті. Можна додати фото цієї проблеми і відправляємо на розгляд.
Після надходження звернення диспетчери сортують його за проблематикою та категоріями – від наявності кришок люків, стану решіток до відсутності водопостачання. Після обробки інформацію отримують ремонтні бригади, які виїздять на об'єкт, говорить Сергій Зубань.
Головна перевага, що в наш час вже мешканці не хочуть спілкуватися ні з чиновниками, ні з іншими службовими особами. Проще зробити один клік на своєму смартфоні, і це звернення потрапляє нам на розгляд.
Електронний сервіс «Poltava Smart City» діє не перший рік, проте не всі ним користуються, а дехто навіть про нього не знає, говорять диспетчери Полтававодоканалу. І нагадують, цей мобільний додаток завантажується за хвилину. З його допомогою водоканалівці вже обробили понад 2090 звернень.